Давайте згадаємо, як діяти під час сигналу. Повітряна тривога, бо у наших знаннях наша сила.
Ми з вами дотримуємося правил безпеки. Під час карантину ми носили захисні маски. Ми дотримуємося правил безпеки в поведінці на дорозі. Ми не розмовляємо з незнайомцями. Відключаємо електроприлади.
Але сьогодення змушує нас постійно пам'ятати про правила поведінки з вибухонебезпечними речовинами, знати, як надати першу домедичну допомогу. Та найчастіше, що ми чуємо, це повітряна тривога.
Тож разом пригадаємо, як діяти під час сигналу «Повітряна тривога».
Не панікуйте, уважно дотримуйтесь вказівок дорослих.
Швидко виконуємо всі команди, не відволікаємося, спокійно рухаємося в укриття.
Якщо тривога застала нас під час уроку, слухаємо вказівки вчителя, вимикаємо комп'ютер або ноутбук.
Беремо тривожну валізу з документами та речами першої необхідності, телефон.
Швидко йдемо до сховища або лягаємо на підлогу біля внутрішньої стіни будинку. Тримаємося подалі від вікон.
Якщо ти відчуваєш тривожність, глибоко дихай, зіпрись спиною на стіну для відчуття опори, розмовляй з дорослими, співай, заплющ очі і уяви себе в тихому спокійному місці, розітри долоні.
Після сигналу «Відбій тривоги» слід повернутися до навчання за розкладом.